Величезний, величезний всім привіт! Я вас запрошую до супермаркету Сільпо. Сьогодні ми подивимося, які акції знижки в магазині Сільпо. Акції в магазині Сільпо з двадцять сьомого лютого по п'яте березня включно. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Сьогодні ми з вами подивимось, що зі знижкою, цінотижики і також овочі, фрукти. Дуже вдячний вам за коментарі та за вподобайки, здається, я вже сказав. Так, ківі по сто шістдесят дев'ять, це голд, золоте ківі. В горщику п'ятдесят, в кошику <clears throat> п'ятдесят гривень за п'ятсот грамів, якщо я не помиляюсь, п'ятсот грамів. Є ще кошик кілограмовий по сто п'ятнадцять гривень. Є ківі трішки дешевший по сто дев'ять гривень. Апельсини Іспанія дев'яносто. Банани по шістдесят сім гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Зі знижкою помело червоний шістдесят п'ять гривень. Мандарини в Сільпо по шістдесят сім гривень. Так, є великий вибір груш по дев'яносто, по сімдесят п'ять. Яблуко Гала п'ятдесят гривень, яблуко Red Prince п'ятдесят гривень, яблуко а, українське Гренні п'ятдесят п'ять, бачу, подорожчали яблука, Golden по сорок, а яблуко Семеринка взагалі шістдесят гривень майже, яблуко Red Chief п'ятдесят, а яблуко Fuji п'ятдесят. Так, апельсини, я говорив ціну, здається, по сімдесят гривень, мандарини Іспанія дев'яносто дев'ять, грейпфрути зі знижкою по шістдесят гривень, апельсин Бруно сто тридцять дев'ять, лимони сімдесят одна гривня, лайми трішки дешевше сто тридцять дев'ять. Капуста червона по шістдесят гривень, капуста рання зараз в акції по сімдесят п'ять гривень. сімдесят п'ять гривень. Перець червоний сто дев'яносто дев'ять, а томати чері по сімдесят гривень бачу, і томати сливка сто двадцять дев'ять. Огірок, а, ось такий гладонький, гарний, сто двадцять дев'ять гривень. Капуста пекінка по вісімдесят гривень і навіть є салат порей сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Капуста як була, так залишилась по сорок п'ять гривень. Цибуля по тринадцять вісімдесят. Цибуля червона по тридцять три гривня, морква по тридцять три, часник сто вісімдесят дев'ять та картопля двадцять шість гривень майже за кілограм. Давайте подивимося, що в цінотижиках. В цінотижиках а, лікер а, ось такий вал, Валхала. Я думав, якийсь Вілла Талін. триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Знижка п'ятдесят відсотків на пиво, тридцять п'ять гривень.
Теж хороша ціна на фрателі Фраголіно по двадцять п'ять гривень. Зверніть увагу, є розе і є б'янко. Зі знижкою шоколад Мілка по п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також в акції вафлі Несквік. Вафельки по вісім гривень, знижка також п'ятдесят відсотків. В акції Лайн батончик, ось такий великий, по тридцять гривень. Чай чорний Шерлок. Так, ось він, чай чорний Шерлок. Теж хороша дуже знижка по тридцять п'ять гривень. А, є чорний та є з ароматом бергамоту по двадцять п'ять пакетів. Паста Зара, це дуже хороша паста із твердих сортів. А, п'ятсот грамів, сорок гривень. Також зі знижкою а, ось ці фузілі, також п'ятсот грамів, така ж сама ціна сорок гривень. Зі знижкою олія Майола вісімсот п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Майонез подушка Чумак Провансаль, дуже хороша якість дійсно цього майонезу, сто вісімдесят грамів, шістнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою зараз серветки вологі, шістдесят штук пакування, тридцять п'ять гривень. Знижка шістдесят відсотків. Туалетний папір, повна чаша, тут вісім рулонів двошаровий, сто п'ятдесят відривів, сімдесят гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на молоко Галичина, два і п'ять жиру, тридцять п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Далі ми з вами подивимось цінотижики, вершковий, а, так, пирятин, сирочок глазуро-, глазурований, <laughs> а, сирочок плавлений по чотирнадцять гривень, ну це непогана ціна на сьогоднішній день, хочу вам сказати дійсно. Так, це плавлений сир також, а, по сорок п'ять гривень, сто тридцять п'ять грамів, є з зеленню, а є звичайний класичний. А далі у нас по курсу сир. Дивимось жовтий цінник, те, що в акції. І тут бачу ось, а, сир Пирятин, тридцять сім гривень, пряжене молоко. І, на жаль, більше нічого зі знижкою нема. Поза минулого тижня були дуже хороші знижки на сир. Так, а сир Гауда тридцять вісім гривень. А знижка також ще на сир а, премія Радомир сорок п'ять гривень. Так, це якийсь сир а, польський по сорок гривень. Хороша знижка на Звенигора а, зі смаком грибів плавлений сирок дев'яносто грамів тридцять гривень. Дуже хороша ціна на сир брі. Тут п'ятсот грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Це супер. У мене ще є шматок, тому брати я не буду. Теж хороша ціна на тертий сир сто грамів п'ятдесят гривень. В іншому магазині, пам'ятаю, дорожче був. Сир подрібнений сто грамів дев'яносто три. Знижка на сир м'який фелата. Тут пакування триста грамів, велике пакування по ціні дев'яносто гривень.
Зі знижкою ферма сулугуні і моцарелла по ціні шістдесят п'ять гривень сто вісімдесят грамів. Так, ну а далі давайте подивимося, що в холодильниках зі знижкою, от, із червоними цінниками. Чорізо пікантна ковбаска, знижка п'ятдесят відсотків, сто дев'ятнадцять гривень сто дев'яносто грамів. Зі знижкою ковбаса самобранка, а, салямі сто грамів, дев'ятнадцять гривень. Самобранка, сосиски смачні перший сорт, ціна за сто грамів тринадцять гривень. Самобранка фірмова з молоком перший сорт, сорт чотириста грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Ранчо, сосиски з філе м'ясо птиці, ціна за сто грамів дев'ятнадцять сорок. Давайте подивимося, що зі знижками на торт. Це власна кондитерська торт, а, власна кондитерська Сільпо зі знижкою торт Прага триста дев'яносто дев'ять. Дуже смачний Сан-Тропе з фруктами двісті дев'яносто дев'ять. І є ще Спартак, теж обалденний, триста дев'ятнадцять. Зі знижкою торт Естерхазі по шістсот сорок дев'ять. А далі ми з вами пройдемось по м'ясу та по рибі. сто сорок дев'ять гривень свиняча лопатка. Так, по п'ятнадцять гривень свиний ошийок, а, свиний окіст по вісімнадцять гривень, грудинка по тринадцять двадцять. Так, бич, бичок, <laughs> биток двадцять одна гривня. А, так, тут є шашлик зі свинини по сімнадцять гривень. А, так, із свинини, а чим різниця? А, різниця по-львівськи, а це якісь по-домашньому. Добре. Що тут у нас ще є? Куряче філе по сімнадцять сорок, куряча гомілка з м'якоттю тринадцять десять, шість гривень вісімдесят копійок, куряча гомілка ще якась. А, це була з м'якоттю, а це просто куряча гомілка. Шиї п'ять тридцять, шлуночки дев'ять п'ятдесят, сердечка по чотирнадцять гривень. Щойно вивезли свіжу рибу, вона навіть ще дихає. Вона навіть, навіть ще дихає. Короп охолоджений по дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Так, далі у нас карась охолоджений по десять гривень. Дорадо патраний сорок дев'ять. Дорадо, а, так, що там не бачу, не розберу, що написано, тридцять сім гривень. Кефаль двадцять п'ять сорок, форель шматок п'ятдесят сім, дорадо патраний сорок, а, майже п'ятдесят гривень за кілограм. Форель стейк шістдесят чотири гривні. Так, все здається. Скумбрія без голови, холодного копчення тридцять дві гривні, зараз зі знижкою.
Так, хребти, та як були, так і залишились. Ну, Сільпо ще тримаються ціни вже довгий час, ті, що були, так і залишились. Добре, дивимось, що тут у нас є. Скумбрія тридцять одна гривня, оселедець слабосолений по чотирнадцять гривень, салака пряного посолу дев'ятнадцять, кілька слабосолона двадцять три гривні і кілька балтійська пряного посолу по чотирнадцять гривень. По заморозці із риби тільки скумбрія по сімнадцять гривень. Давайте подивимося, що в цінотижиках. Цінотижики Max Fun, тут різні смаки, тут це велика плитка сто п'ятдесят грамів, дев'яносто дві гривні. Несквік шоколад для малечі з молоком п'ятдесят п'ять. Зі знижкою Very Peri два смаки по сорок гривень. Цікаво, чи смачний цей попкорн, є зі снікерсом, є з твіксом сімдесят п'ять гривень за тридцять грамів. Так, насіння смажене, солоне, здається, якщо я не помиляюсь. А, смажене, ну, іде, ні, це звичайне, це звичайне тридцять, двадцять дев'ять гривень, сто десять грамів. Ось солоне по двадцять дев'ять також сто десять грамів. Арахіс премія, а де він є? Це він, мабуть, сто п'ятдесят грамів. Да, сорок три гривні. Кукурудза Ніжин по п'ятдесят сім гривень. Майонез від Щедро Провансаль триста грамів тридцять, триста грамів. триста грамів сорок три гривні. Також є майонезний соус від Щедро двадцять сім гривень триста грамів. Майонезний, е, ні, це майонез. Європейський майонез Торчин триста грамів сорок гривень. Я не знаю цю торгову марку майонеза. Олівія, а, так, майонезний соус легкий триста грамів двадцять дві гривні, найдешевша ціна. Від торгової марки Руна сацебелі соус сорок сім гривень. Щедро соус сацебелі двісті грамів тридцять гривень. Солодкий чилі по двадцять шість. Часниковий та сирний. Кетчуп чумак в магазині Сільпо можна придбати за двадцять вісім гривень двісті п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, хороша ціна зараз на ось ці приправи від Приправка по двадцять чотири гривні. Є мексиканська з копченою паприкою, карамелізованою цибулею та бекон, грецька з цедрою лимона та томатами. В цінотижиках вівсяні пластівці Геркулес цільнозернові, пакування п'ятсот грамів двадцять вісім гривень. Макаронні вироби із твердих сортів пшениці чотириста грамів сорок чотири гривні. Ананаси премія шматочки п'ятсот шістдесят грамів дев'яносто. Банани чіпси двісті грамів шістдесят гривень. В акції пюре Ріва з вершками двадцять гривень.
Зі знижкою печиво від Богуславна, вівсяне класичне, чотириста грамів шістдесят п'ять гривень. І є ще ця ж фірма, тільки вже з насінням льону, шістдесят п'ять гривень також. Хороша ціна на ось ці а, батончики вафельні, п'ять штук, тридцять гривень. Можна придбати печиво брауні сто двадцять грамів сорок п'ять гривень. Шоколад Корона сорок вісім. Так, арахіс, можливо, комусь потрібний. Тут пакування двісті грамів. Навіть не двісті, тут більше, триста п'ятдесят. По ціні п'ятдесят гривень. Бачу, розкупили, непогана знижка на оселедець філе шматочками в олії від торгової марки Норвен сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Так, це у нас ікра оселедця в сирному соусі сто вісімдесят грамів від Веладіс п'ятдесят п'ять гривень. Трішки дорожче ікра з сьомгою в копченому соусі. Крабові палички охолоджені премія двісті сорок грамів шістдесят вісім гривень. А це у нас мідії, а, так, солені в олії сто сімдесят грамів сімдесят гривень. На сьогодні яйця в магазині Сільпо по чотири двадцять чотири. І давайте подивимось, що в молочному відділі. Покажу тільки найкращі знижки. Так, тут кефір розібрали. сорок вісім гривень, вісімсот грамів. Селянський. Ряженка також селянська, п'ятдесят гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. Що в нас по сметані? Сметана Молокія триста грамів, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят три гривні. Сметана Радимо триста грамів, двадцять відсотків жиру, п'ятдесят одна гривня. Сметана Яготинська, двадцять відсотків жиру, сорок сім гривень. Йогурт від торгової марки Лактонія, різні смаки, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Також хороша знижка на йогурт Данон, стаканчик вагою двісті шістдесят грамів, тут багато також різних смаків, по двадцять сім гривень. Зі знижкою тісто листково-дріжджове від торгової марки Рудь п'ятсот грамів, тридцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків.
Маргарин Чумак двісті п'ятдесят грамів двадцять вісім гривень. Масло Ферма сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки жиру дев'яносто дві гривні. Зі знижкою масло повна чаша вісімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Також зі знижкою масло повна чаша сімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів вісімдесят гривень. Масло Кома екстра вісімдесят два відсотки жиру сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень. Знижка сорок відсотків. Знайшов єдиного виробника в Україні, який робить масло вагою двісті грамів. Дуже хороша ціна на варо-, на вареники з картоплею та грибами дев'ятсот грамів сімдесят гривень. Торгова марка Премія. Це власна марка Сільпо, ви всі знаєте. Ситий двір, пшоно кілограм двадцять шість гривень. Ситий двір, горохова п'ятсот грамів двадцять вісім. Цукор, а, ситий двір це друга категорія, кілограм тридцять чотири. Повна чаша, а, кілограм, також друга категорія тридцять три. Мушлі повна чаша чотириста грамів дев'ятнадцять сорок. Вермішель також таку саму ціну. Спіральки повна чаша чотириста грамів двадцять одна гривня. І також ріжки двадцять одна гривня чотириста грамів. Каша швидкого приготування Акса по десять гривень. Ріва велике пакування вісімдесят п'ять грамів по двадцять гривень. Премія рис жасмин довгозернистий кілограм дев'яносто дев'ять. Торгова марка Премія, молоко згущене, н-, дуже хороша якість, шістдесят п'ять гривень. Чай Батік пакетований, чорний двадцять п'ять пакетів по тридцять три гривні. Чай Хілвей сто грамів вісімдесят сім п'ятдесят. Дуже хороша ціна на ось цей Тіпсон чай, це у нас іде чорний цейлонський, вісімдесят п'ять грамів сорок гривень та вісімдесят копійок. А ось такий великий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків по сто сорок дев'ять гривень. двадцять п'ять гривень коштує Хілвей зелений, аромат жасмина по ціні двадцять три гривні. Чорний пакетований з ароматом бергамоту двадцять п'ять штук тридцять шість гривень. Так, це власна марка Сільпо кава п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні. Кава із Бразилії. Зі знижкою Нескафе Еспресо сто двадцять грамів двісті шістдесят дев'ять. А Якобс Монарх сто п'ятдесят дев'ять гривень двісті грамів. Кава Льор двісті п'ятдесят грамів двісті сімдесят дев'ять. Зі знижкою кава Амбасадор Стронг двісті двадцять п'ять грамів сто сорок дев'ять гривень.
Цукерки подарункові Рів'єра дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять п'ять грамів. Варі Пері пташине молоко сто п'ятдесят грамів вісімдесят п'ять. Труфолью сто грамів сімдесят шість. Зараз в акції бісквітне печиво Мілка, оранж та малина по шістдесят шість гривень сто п'ятдесят грамів. Я намагався вам показати найкращі, найбільші знижки в магазині Сільпо. Всього вам найкращого. До нових відео. Нехай у вас все буде гаразд.